Так, у продажу Ford Fusion в титаніум комплектації в максимальній, 2 літри бензин, повний привід та, звісно ж, автоматична коробка передач. 2013 рік, чорний, тонований, дуже класно виглядає автомобіль. Маємо лінзовану оптику, якісне світло, 19 ось такі красиві диски, гарна зимова гума встановлена. На сьогодні по кузову взагалі без зауважень, ніде ні сколів, ні корозії, нічого подібного немає. Дуже гарно виглядає і, саме головне, гарна комплектація. Безключовий доступ по всім чотирьом дверям, у нас сліпі зони в дзеркалах, салончик шкіра чорного кольору, салончик доглянутий, люк в комплектації. Маємо також код, пароль на водійській двері. Повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння. По водійському сидінню є ось таке у нас зауваження єдине. Шкіряне мультикермо з підкермовими пелюстками, круїз-контроль, 182 тисячі кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Великий монітор, преміум акустика Sony, клімат, коробка автомат, спорт-режим та багато іншого, друзі. Гарна комплектація, гарний автомобіль. Він уже в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. За більш детальною інформацією звертайтеся по номеру телефону. Також, друзі, нагадую, що на нашому сайті Autopark.ua проходить аукціон автомобілів України. Тому заходьте, реєструйтесь та приймайте участь. Всім удачі!